Представники громадськості, викладачі вищих навчальних закладів Житомира, студенти та вчителі. Зібравшись із нагоди Міжнародного дня рідної мови, вони обговорювали проблеми української, сучасні негативні тенденції та методи боротьби із ними. Перше, що викликає супротив у мовників, це новоприйнятий закон України про засади державної мовної політики, який називають проросійським.
Цей закон, незважаючи на протести, незважаючи на те, що інтелігенція зустрічалася з президентом, цей закон був прийнятий. Він дістав нині в інтелігенції закон Какі, Колесніченки, Ківалова.
Учасники зібрання відзначають, позитивна тенденція до збільшення користувачів української у Житомирі, що спостерігалася у 90-х та на початку 2000-х, зупинилася, розпочався зворотній процес.
Насаджується ідея, що наше суспільство двомовне. Ця двомовність історично складалася протиприроднім шляхом. Русифікація йшла неприроднім шляхом, вона відверто нав'язувалась через що? Через Сибір, через розстріли і через свідоме втручання в питання функціонування української мови, власне кажучи, в саму структуру української мови.
Не на краще зазнала змін шкільна програма з української мови та літератури. А попри сучасні широкі можливості вивчення та користування українською, юні житомиряни не надто намагаються розмовляти рідною мовою, зізнаються шкільні вчителі. Щоб захистити та зберегти українську, учасники зібрання закликають однодумців почати із себе, виконуючи прості правила і найперше говорити українською.
Тільки русське радіо.